Бути чи не бути? Ось питання. Що краще, скорившись вчителям, придбати хоч один підручник, чи прикупити ящик пива, безалкогольного, що так приємно булькає у горлі? О, ціна одна і та ж. О, як покласти край моїм ваганням, а може плюнути на школу і навчання, знайти Офелію, Гораціо знайти і, затрусивши розумом кістками, затусувати десь в нічному клубі. Де той табачник, що висік іскру вбивчу ту, що зветься школою, освітою, життям? Офелія, ти, мабуть, перепила, чи не в того попросила прикурити?
Здурів ти що? Це ж я, Гораціо, дружок твій закадичний, та й не палює.
Ти себе бачив, чи вдарився ти головою і став як череп Йоріка?
Так, Дімон, вистачить театру. Весна на дворі, канікули, а ти тут стоїш і верзеш маячню.
Не маячню, а вічні істини. Бути чи не бути, і ким бути, ось чому питання.
Увага, увага!
Ми ведемо наш репортаж з фестивалю ОСП.
Обери свою професію!
Свою професію.
Сьогодні сотий фестиваль! Це неперевершено! Грандіозне шоу!
У нас в гостях почесні гості та постійні ведучі Андрій та Марина.
Вітаємо їх!
Вітаємо їх!
Фестиваль захопив усю планету, всі верстви населення!
Навіть малесенькі діти мріють обрати свою професію.
Діточки, ким ви хочете стати?
Я хочу стати Бетменом. А я губкою Бобом.
А я Патріком. А я Лунтиком. Підійдемо до сільських діточок і запитаємо, ким вони хочуть стати.
Діти, ким ви хочете стати?
Я хочу стати... Ой, в мене є свисток. Я хочу стати даїшником.
А в мене вдома є лялька Барбі. Вона має багато суконь, і я буду модельєром. Вовочка, а ти ким хочеш стати?
А я буду дипломатом!
Ха, Вовочка буде портфелем.
Вовочка буде портфелем.
Завітаємо до школи.
Ну що ти, вирішив, куди підеш після школи?
Ще ні, голова обертом іде. Тобі добре, у тебе вся сімейка медики. Батько медик, дід медик, ти й первим медиком будеш.
Батьки, звісно, хочуть, але я мрію стати футболістом. Є така професія – батьківщину хвилювати.
А я хочу стати лікарем, лікарем-стоматологом. В дитинстві колись я його боялася, а тепер ним стану і хай вони мене бояться.
Ну що, пацієнте, вирвали зуб?
Ну, в принципі, да.
Ну ви зробили все те, що я сказав?
Да, пішов на станцію, прив'язав зуб до вагона.
Ну так я знаю, що рай.
Поїзд поїхав, 6 вагонів з рельсів зійшло.
А з зубом що?
А зуб мені начальник станції вибив.
А я мрію стати актрисою.
Квіти, прихильники, гастролі.
От-от, тож давайте вчити ролі.
Бути чи не бути, і ким бути?
Неважливо ким, а яким.
Головне людиною порядною стати.
А світ професій безмежний. Вибирай будь-яку.
Світ чекає на нас.
Життя простягає свої обійми. Радімо життю!
Рухаємося!
Ким нам буть, ким же стать, як нам шлях свій обрать, щоб життя розцвіло, щоб майбутнє впевненим було свою у розмаїтті справ, професію обрав, ти серцем полюби її. Бажання збудуться, планета крутиться, від нас залежить майбуття її. І в круговерті днів не загуби її, будуй майбутнє для добра, добро в душі живи.